Друзі, вітаю! Мене звати Роман, я юрист-міжнародник і хочу з вами в цьому відео обговорити таке питання, як відкрити корпоративний рахунок для іноземної компанії. Я взагалі вважаю, що наразі проблема відкриття іноземної компанії як така, вона відсутня. Саме головне і сама непередбачувана, можливо б здавалося для нас перешкода при відкритті бізнесу за кордоном є відкриття корпоративного рахунку. Тому що ми звикли, що в Монобанку, навіть в тому самому Приваті і так далі, відкрити банківський рахунок як для компанії, як для ФОПа, так і взагалі свій фізичний для фізичної особи досить просто. Проте відкриття корпоративного рахунку – це одна чи з не найголовніших взагалі проблем та перешкод, з якими стикаються українці, підприємці, котрі хочуть спробувати свої сили на міжнародній арені. В даному відео я розберу питання того, де саме відкривати рахунок для компанії, які потрібно знати моменти, що стосуються K Y C, процедури «Знай свого клієнта» при відкритті корпоративного рахунку, да що взагалі мати на увазі, які документи вас можуть попросити і так далі. Давайте уявимо ситуацію, що ви відкрили іноземну компанію, припустимо, в Великобританії. Вітаю вас, дана юрисдикція одна із найпростіших з точки зору відкриття рахунків, тому що вона, по суті, є одним із фінансових центрів. Ведення бізнесу у Британії досить просте і так далі, про це є окремий ролик, але тим не менш зараз тема відкриття рахунків. Відкрити в Британії буде точно простіше, ніж, наприклад, для Кіпру чи для Британії, вибачте, чи для Мальти. А головне, що ми маємо знати при відкритті рахунку, це питання, які вас можуть просити банківські менеджери надати, інформацію яку, які документи, відповіді на які питання. Перш за все, можуть просити підтвердження ваше, вашої адреси, це називається utility bill. Для цього можуть вимагати банківську виписку, можуть вимагати договір оренди житла або місце прописки вашої реєстрації і так далі. Для цього, відповідно, всі документи просять на англійській мові. Мало того, можуть також вимагати підтвердження вашого багатства, якщо ваша діяльність, наприклад, пов'язана з тими питаннями, де потрібно підтвердити походження ваших коштів. Ну, наприклад, ви закупаєте велику партію товару, абсолютно резонне питання від банку чи від платіжної системи, звідки у вас взялись дані кошти. Тобто ви маєте заздалегідь розуміти, що якщо ви відкриваєте іноземну компанію, то ви це маєте робити не на будь-яку пов'язану з вас особу, а принаймні чи на себе, так, ви маєте розуміти, що ви потрібно, щоб ви були готові до того, щоб підтвердити перед банком походження ваших коштів. Це важливо. Також моя порада, яку можу дати, це завжди зберігати всі інвойси, рахунки, фактури, да, тобто і договори щодо кожної транзакції. Тому що абсолютно раптово може виникнути ситуація, при якій банк чи платіжна система запитає вас як клієнта, і це, до речі, абсолютно законна її вимога, з приводу того, а підтвердіть нам, будь ласка, Достовірність даної транзакції. Покажіть інвойси, покажіть контрагента, покажіть інформацію по контрагенту, покажіть договори щодо послуг, яких ви купували або які ви надавали, і так далі. Тобто, по суті, запорука успішного використання закордонного рахунку, ну навіть і нашого українського, я повиділив би це в окрему практику поводження з банківськими менеджерами і з менеджерами платіжної системи. Головна запорука – це бути підготовленим. Якщо здійснюєте якусь фінансову операцію і, наприклад, не впевнені в тому, чи може її провести ваш банк чи платіжна система, краще заздалегідь порадьтесь з менеджером. Повірте на слово, із практики я бачу, що менеджери і всі ці інституції, вони дуже полюбляють, коли ви завідомо їм говорите про те, яку дію ви хочете зробити, коли ви з ними радитесь, коли ви обговорюєте ті чи інші а, методи оплати або прийому оплати від клієнта чи від вашого іншого будь-якого контрагента. Тому, як підсумок, не хочу дуже затягувати це відео, потрібно бути підготовленим. Потрібно розуміти, що специфіка ведення закордонного рахунку, вона відрізняється від ведення нашого з вами рахунку. Маю на увазі українського. Якщо вам потрібна допомога при відкритті іноземного рахунку та при відкритті іноземної компанії, залишайте, будь ласка, ваше питання або в коментарях, або до мене в особистих повідомленнях, в WhatsApp, в Telegram, або на пошту. Я розповім, які є можливі рішення для того, щоб відкрити закордонний корпоративний або особистий рахунок безпосередньо для вас. Я відкрив десятки таких рахунків, дійсно без перебільшення, в різних платіжних системах, в тому числі і в закордонних банках, і розумію, для якого виду діяльності безпосередньо яке рішення підійде. Друзі, сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Бажаю вам гарного дня. До зв'язку.